Швидкі, емоційні, захопливі. Вітаємо у бельгійському місті Остенде на Кубку світу з паравелоспорту шосе. Тут зібралися п'ятдесят дві країни, щоб поборотися за ліцензії на Паралімпіаду у Парижі двадцять двадцять чотири. п'ятсот дев'ятнадцять учасників зі швидкістю понад сорок кілометрів на годину боротимуться за призові місця, проходячи круті повороти. За чотири змагальні дні два спортсмени від України виступлять у індивідуальних та групових гонках цього Кубку світу. Причому вперше у змаганнях, окрім Єгора Дементьєва, який традиційно представляє Україну у велоспорті, бореться за високі нагороди Кубку світу і звичний для нас представник лижних перегонів та біатлону Павло Баль, якому вдалося пройти кваліфікацію і у паравелоспорті.
Погодні умови впливають дуже, тому що, наприклад, Павло їхав в групі так з трьох людей у них було, то от один учасник на передостанньому колі взагалі вилетів, поламав свій ровер і зійшов відповідно з гонки. Тобто старт був по сухій трасі, все було окей, а потім пішов дощ, відповідно, холодно, слизько, треба бути дуже обережним, вже падає швидкість відповідно. Видимість падає, да, тому що окуляри <laughs> заліпляє дощем. Тому трошки швидкість зменшилась, навіть після дощу все одно було важко.
Надзвичайно виснажливою і захопливою виявилася боротьба паравелогонщика Баля Павла у груповій гонці на змаганнях у Бельгії. Важкі погодні умови, технічні несправності та сильні суперники лише запалили жагу до подолання дистанції у дев'ять кіл та майже шістдесят три кілометри.
Ой, так, це дебют. Ну, круто, круто. Це було багато зроблено роботи, такої організаційної, допомагав Богдан. Сьогодні дуже велика подія. Ми дебютували. Тут ти борешся з суперниками, тут ти їх бачиш, тут ти їх відчуваєш, тут йде гра. Тебе випихають вперед, ти випихаєш вперед, тут йде контакт. Тут сьогодні було два падіння, падав дощ, світило сонце, куча поворотів. Два рази злітав ланцюг, під час гонки накладали. Тільки впав дощ, на поворотах почало підкидувати, почало виносити. В принципі, тим і закінчилось. Голландець на повороті вилетів, так досить боляче.
Покращивши на три позиції свій кваліфікаційний результат, Павло фінішував дев'ятим у своєму дебютному змагальному заїзді з паравелоспорту у груповій гонці. У індивідуальній він посів дванадцяте місце серед двадцяти одного спортсмена-учасника.
Наразі план такий, щоб закріпитися за тою позицією досить твердо і рухатись далі до вищих позицій. Тобто є прямий конкурент, наприклад, навіть поляк, з ним можна реально боротися і поступово покращити. Тобто, якщо вже буде, ну, вдасться нам поїхати на Шотландію, на чемпіонат світу, О, тобто ще є у нас три місяці на підготовку, і там вже, я думаю, ми той план реалізуємо якісніше. Бо наразі це перший старт, тому якісь ставити собі такі цілі трошки було тяжче, а так вже є якби об'єктивний результат, від якого вже можна відштовхувати. Цілі виправдав на сто п'ятдесят, якщо не більше процентів, тобто програма виконана, ми задоволені двоє. І виступом в першій гонці, і тим більше в сьогоднішній, тому що покращився результат з дванадцятої на дев'яту позицію. Як на перший, як на перший старт на такому рівні, то це дуже-дуже навіть добре.
Вітаємо нашого спортсмена та бажаємо не зупинятися на шляху до перемог. Вболіваємо за Україну!
Ой, цілі. Ех, я вам так по секрету скажу, Париж. <laughs>